Цікава математика. Порівняння кількості. Привіт! Вітаю тебе, друже, в математичній лабораторії. Сьогодні разом із дослідником будемо проводити порівняння величин. Перше порівняння. Дві склянки з водою. В одній більше, в другій менше. Друге порівняння. Кількість води однакова. Слідуче порівняння. Вода в глечику та в склянці. Як ти гадаєш, як можна дізнатися, де більше, де менше, можливо, порівну? Поміркуй. Давай дізнаємось, як цим завданням впорався дослідник. Дослідник взяв таку саму склянку і перелив воду з глечика. Тепер ми бачимо, що в глечику води було більше, в склянці менше. Запам'ятай, для порівняння кількості повинні бути єдині умови, наприклад, однакові сосуди, будь це склянки, чашки чи інші ємкості. Цікава математика. Склянка з піском та пісок розсипаний у таці. Як ти гадаєш, як можна порівняти кількість піску? Давай подивимось, як з цим завданням впорався дослідник.
Для порівняння дослідник скористався однаковими ємкостями, однаковими склянками. І тепер видно, що в таці піску було більше, а в склянці менше. Як ти гадаєш, чи можна по-іншому визначити, де більше, а де менше піску? Цікаво, який засіб знайшов дослідник? Дослідник скористався вагами і за їх допомогою порівняв кількість піску. Ваги бувають різними – маленькими, великими, електронними, кухонними, медичними, залізними гірями. Де ти бачив ваги? Для чого їх використовували? Цікава математика. Порівняння стрічок. Щоб провести точне вимірювання стрічок, край з одного боку повинен співпадати. Щоб виміряти довжину, використовуй спосіб прикладання одне до одного. Щоб визначити величину, спосіб накладання. Сьогодні разом із дослідником ти вчився вимірювати кількість за допомогою однакових ємкостей, вагів, способу прикладання та накладання. Спробуй зробити вимірювання самостійно. До зустрічі!